Ура, ми приїхали в Спартак.
І що будемо купляти?
Чіпси.
<laughs> За чіпсами приїхали. Ну, можливо. Захотіла маленьку корзинку. І що там накидаєш зараз? Чого саме? Чіпсів? Цілу корзину? Де? Вона зараз буде пікати, але нічого страшного. Ти знаєш, де той відділ з чіпсами?
Да.
Ну, йдемо зараз пошукаємо. Він десь там біля кави мав би бути. Так, маму направили на піцу, щоб вона замовила, бо нам тут тоді ще хвилин 10 ходити треба. Ой, а тут дивись, переставили. Тут були чіпси, а тепер тут шампанське. Не знаю тепер де. Йдемо шукати, де ті чіпси. Може, їх тут вон напроти поставили чи ні? Ні, тут тепер з цього боку солодощі. Так, попереставляли спеціально, щоб тепер всі шукали.
А що це за така корзина? Хто ти?
А то мега величезна. Тут для дядьків.
А, стоп, я пам'ятаю, чого вони залишають корзини, бо тому що деякий час Спартак може бути сирена і тому лишають корзину.
А в тебе для діток. Та, і тому залишили ту корзину, бо сирена була. Може й таке. Йдемо шукати твої ті чіпси, маленьку пачечку.
А книжки тут попереставляють.
Тепер книжки тут. О, я не знаю, що ти так попереставляв. Тут тепер, бачиш, сухі сніданки є. Сіні-міні.
Не знаю. Тут все переставлено.
Такі є з полуницею. Класні. Кароліні робив сіні-міні, вона каже, ти мені нашу туди солі всипав? Каже, то цукор. Хоча вона їла з корицею. Так, тепер ходити, бродити. Ну, з іншого боку, все алкогольне. Давай тепер сюди.
Бомки, бомки, бомки.
Наступний відділ що, кави? Вони якось так поміняли всі по-різному. Чекаю, бо тут не розминутися, дуже великий трафік.
То ми за чіпсами йдемо, ні?
Так, йдемо шукати. Я не знаю, кожен відділ заїжджаємо, дивимося. Тут мали бути кави наші.
А їх вже нема. А ні, є в кінці.
Є в кінці. Дольче Густо нема знижок.
Як нема? 319, 239.
А, просто немає цих жовтих наклеючок. О, вони тут на розпродажці, стоп. О, вони по знижці йдуть. Так, який беремо? Тут хтось кинув. Беремо оці з ті. Стоп! Ти мене вдарила прапорцем. Я візьму собі цю. Там що пише? Акція, коли береш дві штуки?
Так.
Та, дві. То треба брати дві. А тут далі, бачиш, всякі хімії лишились, які були. А це, я не знаю, кава виглядає як Jack Daniel's.
Кава Медхедс, як група.
Mad Heads. Ну. О, добре, що ти застрягла на тих іграшках. Та? А то іграшки сюди переклали, чи що? Це золота рибка.
То
Такої ще не бачила рибки. Вон, дивися. Ельфи з вухами.
є така шапка є, одягаєш, напевно, і
Вау, а це шапка? Ну. Як? Це що шапка, де вушка рухаються, що?
чуєш? Можеш?
Ой, ну добре.
І тут очі позаклеювані.
Вона хоче, щоб вушка там рухалися.
Ну, я тебе таку бачила.
От тепер тут є.
Я тобі зараз покажу.
А ну дай я подивлюся. <laughs> Ну все.
Дивись, я тобі включу камеру, ти подивишся, як ти виглядаєш.
Хочеш таку шапку?
Ну, то не на вулицю, то тільки по хаті ходити в ній. <laughs>
Може, її купимо? Вона така класна, може її?
Класно, то якась як для дорослих, а не для діток. Бачиш, що вона якийсь великий розмір. Чи то може бути як шапка, плюс може бути як шалик під ніс. А ну подивись, що так прикольно. Оп, все.
Ні, ага.
Ні, так ні.
Ні.
Подобається тільки так, з вухами.
Але ти на вулицю в ній не зможеш ходити, бо ти змерзнеш, хіба в хаті бавитися.
А можна її купити?
Ну, що воно ж
Так, а це що це в нас? О, лінивець. Дивись, який цей лінивець. Класненький. Так, Кароліна все, шапку знайшла. І вже навіть. А ти чіпси вже не будеш їсти, так? Просто шапку.
Та буду їсти.
Може, потім знайдемо той сканер.
То треба йти на касу самообслуговування, там пробити і зразу будеш знати, скільки що. Та, порозкидали, тепер тяжко тут все познаходити. Нема дитячих пачечок маленьких.
Я взяла скажу, буду натуральний.
З крабом таке. Добре, взяла багети. Тримай. Будуть багети. Так, зайшли ми на випічку. Дивіться, який величезний круасанчик. Якісь сердечка нові появилися.
Серце кохання.
Оці прикольні Нью-Йорки. Мені сподобалися. Там дивись, є з фісташкою, як дубайські. І донати. А я покажу, що робить маленьке чудо. Чудо-чадо. Вона дріфтує. Знайшли чай той, що ми любимо в пакетах, от рідкий. Він йде в баночках собі влив імбир,
Тут пише 2-3 столових ложки треба давати.
лимон грас, 2 столові ложки, а тут треба ще відміряти.
2-3.
Коротше, на око. Топінги якісь. А, вони навіть топінги роблять, дивись, класні. Карамель і полуниця. Карамельку можна було купити до всяких тих млинців. Що? Вони дешеві по 100 гривень.
Кароліна мед хоче.
Мед хочеш? Ну йди вибирай, який хочеш мед. Тут того меду мільйон. Поки дівчата вибирають мед, я візьму соус сирний, Асканія, класний, і ще кисло-солодкий. У нас закінчується. Я його раз брав, взагалі суперський. От ця от фірма бомбезна. Є ще сирний дорблю, а він навіть по знижці, два сирних, і барбекю. Коротше, я забрав всі соуси. Дивися, є соус сирний, як в Макдональдсі. Є соус сирний дорблю.
Ну, дорблю я не бачила дорблю сам.
Ну, тепер будеш пробувати дорблю. Класний дорблю? Чи просто назва класна? Барбекю взяв. Тато любить і кисло-солодкий. А ти взяла що? Медик?
Мед липовий. Ти дивись, щоб він не був липовий, той мед. Бо то, що він написаний липовий, то не факт, що він є липовий. <laughs>
Може прилепнути.
Є ще але воно дорожче.
Прилипнутий. Тут є різні всякі медики, які хочеш. А це що це у нас таке?
Якийсь квітковий щось, ні?
Ага, з лимоном і з лохиною.
Тут є з лавандою, з чим хочеш.
Угу. Лаванда, ожина.
Ми взяли один пару.
Тут є квітка, лимон.
Та ми взяли вже той липовий. Ну, хотіла липовий, то вже. Тоні Папероні, ти забрала піцу чи ні?
Вот, мама тримає всі.
Вот є. О, дивися, вона що тут? З чайкою? А що це є?
А це там
Ця коробка піци, реклама свіжої риби.
є лабіринт.
Лабіринт знизу? А, точно. Класна піца лабіринт. Раніше була піца розмальовка, тепер піца лабіринт. Погнали на касу.
Я хочу
Ну давай, давай. Наталя щасливо побачила, що є от peanut butter, от такі печеньки, і є з кавою. Так що, щоб нікому не було обідно. О, а тут захотілося ще одна. <laughs> Кароліна грає якусь роль. <laughs> Ти хто? А? Нарвал? <laughs> Та шапочка навіть не знає, що за тваринка. Якась мишка, нарвал. Їдемо на касу.
цю шапочку.
Вона сама класна. Я просто не знаю, скільки вона.
Пов'яник є різнокольорова, в мене така сіра.
А ти таку хочеш. А там хоч вушка вже роблять, чи все? Чи вже поламались, поки дійшли до каси? А ну.
Та що роблю?
Пробуй. <laughs> Так, красуня зависла перед дзеркалом. Тут ще лапки, то киця, напевно, та? Це така сіра Hello Kitty.
Мяу, мяу. Є слоники ті, що мама зробила.
Є слоники, є, дивись, якась цьоця, що танцює. Ти так вмієш танцювати? Ні? Отак, та. О, вмієш, бач? Вмієш в такій позі. Мамі сподобався ананасик, але він не відкривається. Там можна було копійочки збирати. Тут є равлики класні, ці чорні. Вони мені сподобалися. А тобі як?
А мені сподобалося тут.
Золоті? Я так і зрозумів. Що, ми вже прибули додому? На цей раз взяли якийсь такий кульочок паперовий. Такий кульочок, який ми любимо. А, тут теж, дивися, розмальовка, бачиш? Якась лисиця, чи що це, чи це якийсь дядько з рожками. Сільпо. Кароліні нам подобається, що можна все розмалювати, якісь ігри. Ну шукай, де там твої ті. Оце тобі треба було? Чипсики то багетики.
А руки помий.
Та, обов'язково треба руки помити. Бо ти була на вулиці і вони брудні, там є мікроби, бактерії, їх треба всіх змити.
Мий, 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 мий.
Ти помила ручки?
Угу.
Ану, показуй ручки. Показуй, чи. Вау, які вони чисті! Клас! Ну все, давай п'ятьорік. Заслужили. Але давай не цілу пачку, давай я тобі відкрию, всиплю в стаканчик якийсь, добре?
Добре.
Ти зараз цілу як з'їсиш.
Але то, що я люблю.
А може давай після піци піцу ще поїмо? Дивись, яка тут піца класна, подивись. Твоя любима.
Лабіринт.
З лабіринтом. Папероні, ням-няшки.
Папероні.
Взяли ж дві штуки, щоб ти могла поїсти, погамати. А, твоя любима ковбасочка. Так, оці от кукіси ми, здається, брали в АТБ колись, а може ні. Може, то були просто інакші. Ну, взяли до кави, до чаю. Виглядають прикольно. Куки, peanut butter і caramel coffee. Класні. Коротше, хто їх пробував, ну напишіть. Смачні, не смачні. Бо не факт, що ми їх сьогодні будемо їсти, а може і будемо після піци. Так, тут ще купа всього, он ще є кава наша. Оця кава прикольна. Тут їх 16 капсул, не так як Dolce Gusto, по дві капсули, і потім тої кави майже немає, а цієї набагато хватає. Ну, я беру тірамісу. Irish Coffee теж прикольно, але цього разу не брали. Ой, мама ще взяла, дивися, що це є. Ножки мама купила собі?
Та ні, це ж колгот.
Колготки. Добре, мамині колготочки. Так, отут є твій мед. Ти будеш його їсти? Мед дуже корисний, правда?
Ага.
А хто його робить, той мед?
Бджілки.
Бджілки? А як вони роблять? Вони що, купляють собі такі ЖК соти, та?
Угу.
Отакі. І там що, привозять мед? А де вони його беруть?
Не знаю, з квітів.
З квітів? А як то вони його беруть з квітів?
Просто там є така серединка, і вони в кожну квітку прилітають, і ніби цей не можна, але з кожного фрукту є зернятка.
Так. Угу.
І кладеш зернятка, квіточка виростає, потім бджілки сідають, забирають з серединки, і потім квітка без серединки лишається.
Без серединки лишається? Ага. А ти знаєш, що нектар називається в серединці?
Угу.
Нектар. І плюс вони, коли забирають нектар, вони ще забирають пилок. От. І коли вони перелітають, вони запилюють повністю всю траву, і потім на другий рік або в той самий рік літом може вирости ті самі квіточки, вони допомагають природі, бджілочки. Ти то знала? А якщо тут липа, липовий мед, значить вони де беруть його? З дерева?
Напевно.
Тож липа це ж дерево, то вони летять на дерево, сідають там на квіточки, збирають його і виходить мед.
Ні, не можна.
Так, ну ці соуси потім попробуємо. Не знаю, скажу результат може пізніше, коли вже їх всі.
Давай. Ну, я оцей буду пробувати.
Цей будеш пробувати? А що, тобі його ще в баночку налити, що ти будеш з тими чіпсами їсти?
Угу.
Хочеш білий?
Ну, зараз продегустує Каролінка. Це дорблю, це цей з пліснявою.
Спочатку чашу.
Ну, давай чашечку. Яку? А то ні, то завелика чашечка, давай цю малесеньку.
Ні.
Оцю міні-чашечку. Або, знаєш, є ще яка? Та, аво, оця малесенька. В таку? Вона ж була, здається, від тих всяких соусів.
Добре.
Таку тобі налью. На, понюхай, чи ти будеш такий. Понюхай. Що?
Ніякого смаку нема.
Як? Та то не смак, запах. Що, запаху немає хіба? А я почув запах. Налити тобі такий чи якийсь інакший?
Давай цей.
Цей білий, та?
Угу.
Добре, налью. Зараз продегустуєш і скажеш, як тобі. Лється? А можеш попробувати. Зараз ще це висиплю тобі і попробуєш. Такі от у нас 4 соуси.
Вона дуже класна та штука.
Я заціню теж. Я перший. Такий біленький. І як? Смачний? Ну, добре, їж. Мені теж сподобався. Зараз мамі дамо попробувати.
Трошки не смачний, трошки смачний.
А як то? Кисло-солодкий? А ну попробуй, скажи, як тобі дорблю. Смачний?
Такий, як, типу, майонез. Мені чіпси не подобаються просто.
А. Кароліна каже, він трохи смачний, трохи не смачний. З'їли ми вже одну піцу. Дивіться, тут у нас є, як Кароліна казала, лабіринт, але він називається рибіринт. Бавимося креветкою, треба доїхати до сільпо. Ой, та ми тільки приїхали. Не знаю, чи вартує ще раз їхати туди. Так, залишу то Кароліні, вона потім знайде вихід. Вона м'явкає, чуєш, сидить з тою шапкою. Грає в кицю гру. <laughs>
Та шапка пікає?
Ні, не пікає, то вона м'явкає. Каролінка, хочеш грати в рибіринт? Рибіринт, ходи. Так, будемо розв'язувати рибіринт. Дивися, нам треба креветкою дійти до сільпо.
Добре.
Давай, поїхали. Так. Але головне не натрапити на оці от білі пташки, бо вони можуть вкусити і з'їсти тебе. Так що ти вважай. Так, їдем, їдем. Ой, та ти щось тут перетнула такое їхати, та? Угу. Так, тут, бачиш, нема нічого. Нема, треба назад вертатися. Угу, їдь, їдь. Он ще є в'їзд, та, тут не можна. Ой, з'їло! З'їла пташка тебе! Все, з'їла креветку. Давай тепер хто? Тепер мама?
Ні, я хочу це.
Ще раз, тут треба спочатку. Давай. Дивись, яка весела гра. Оце з турботою про нас, сільпо. Не натрап тільки на ту пташечку знову.
Так, стоп, там помалесенько, так, так, так. І.
Yes!
Ура! Все, давай п'ятьорік. Ми добралися до сільпо.
Тепер мама пише, дивись тут.
Виглядає ніби як чайка. А пише, о, дивись, вона ж тут щось говорить.
Чуєш?
Мало того, що сільпо приїжджають до мене додому двічі на тиждень, забирають у мене свіжу рибу, так вони потім її рекламують і на коробці піци, в якій немає риби. На дзьоба не налазить. А я креветка. Може, тепер появилися нові піци із креветками?
Ну, певно.
Клас, а ми ж навіть не додивилися, ти не бачила, чи в меню є піца з креветками?
Ні.
Ням-ням.
Ось така от реклама сільпо. А мені сподобався цей рибіринт. Так, тут ковбаску хтось. Якась чайка вкрала ковбасочку. <laughs>
На тарілку?
Бери на тарілку собі будеш їсти.
А!